Прошу встати. Суд іде.
Шановні судді, шановні присутні, Максим Юрійович бере участь у наступній справі, так? Да. А інших учасників зараз нам повідомлять, тому я хочу повідомити, що ми переходимо до пленарного засідання для розгляду справи за скаргою Шваб Віри Олександрівни щодо конституційності закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України. На пленарному засіданні присутні шестеро суддів Конституційного суду України: Віктор Городовенко, Василь Лемак, Володимир Мойсик, Олег Первомайський, Сергій Різник, Галина Юровська. Тепер слово надаю судовому розпоряднику для повідомлення про прибуття учасників провадження.
Дякую, шановний голово засідання, шановний суде. Усі учасники цього конституційного провадження були повідомлені належно про день і час пленарного засідання. На пленарному засіданні Другого Сенату перебуває постійний представник Верховної Ради України в Конституційному суді України Максим Євгенович Дирдін, суб'єкт права на конституційну скаргу Віра Олександрівна Шваб надіслала на адресу суду лист, в якому повідомила про неможливість взяти участь в пленарному засіданні з огляду на стан здоров'я та просить розглянути справу без її участі. Представник Президента України в Конституційному суді України Сергій Георгійович Дембовський також повідомив суд про неможливість взяти участь в пленарному засіданні з поважних причин та не заперечує проти розгляду справи за його відсутності. Дякую.
Дякую вам. Я маю повідомити, що на цю хвилинку відводів суддям не заявлено і судді не заявили самовідводи. Отже, кворум для проведення засідання Сенату є. Головує на пленарному засіданні суддя Володимир Мойсик. Оголошую про початок розгляду цієї справи. Суддя-доповідач у справі Олег Олексійович Первомайський. Тепер нам належить вирішити питання про можливість розгляду чи продовження розгляду справи за відсутності суб'єкта права на скаргу і представника Президента України у Конституційному суді України. Олег Олексійович, ви знову як доповідач, будь ласка.
Вважаю подальший розгляд справи можливий.
Можливим. Ви не заперечуєте, Максим Юрійович?
Я не заперечую, ваша честь.
Не заперечуєте. То я ставлю на голосування пропозицію продовжити розгляд справи за відсутності Віри Шваб і Сергія Дембовського. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно, щиро я вам дякую. Чи є про порядок проведення засідання, про порядок в залі засідання ви знаєте, так що я роз'яснювати ще раз не буду. Чи є у вас якісь клопотання, Максим Юрійович?
По цій справі в мене немає ніяких питань.
Немає. Дякую. І тоді Слово для викладення змісту скарги, підстав для відкриття провадження в справі надається судді доповідачу судді Конституційного суду України Олегу Олексійовичу Первомайському. Будь ласка.
Дякую, пане голово. Шваб Віра Олександрівна звернулася до Конституційного суду України з клопотанням перевірити на відповідність статті 1, 3, частині 2 статті 6, частини 2 статті 8, статті 16, частині 2 статті 19, статтям 21, 22, частини 1, 2 статті 24, частини 1, 4 статті 41, частини 1, 3 статті 46, частини 1 статті 50 Конституції України, пункт 3 розділу 2 «Прикінцеві та перехідні положення» Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України від 6 грудня 2016 року номер 1774. Відповідно до цього припису, мінімальна заробітна плата після набрання чинності цим законом не застосовується як розрахункова величина для визначення посадових окладів та заробітної плати працівників та інших виплат, крім розрахунку щорічного обсягу фінансування статутної діяльності політичних партій. До внесення змін до законів України щодо незастосування мінімальної заробітної плати як розрахункової величини, вона застосовується у розмірі прожиткового мінімуму для працездатних осіб, встановлений на 1 січня календарного року, починаючи з 1 січня 2017 року. На думку автора конституційної скарги, унаслідок застосування пункту 3 розділу 2 «Прикінцеві та перехідні положення» закону 1774 фактично зменшення розміру доплати до її пенсії порівняно з раніше встановленою статтею 39 закону номер 796 виплатами, що свідчить про порушення права власності заявниці. Шваб також вважає, що оспорювані приписи закону 1774 порушують принцип юридичної визначеності як складового верховенства права, юридичну рівність, а тому є дискримінаційними. На підтвердження своїх доводів суб'єкт права на конституційну скаргу посилається на окремі приписи Конституції України, рішення Конституційного суду, практику Європейського суду з прав людини, низку законів України, а також на судові рішення у своїй справі та справах інших осіб. Зі змісту конституційної скарги та долучених матеріалів вбачається таке. Шваб Віра Олександрівна є пенсіонеркою, яка не працює, перебуває на обліку Головного управління Пенсійного фонду в Житомирській області. Має статус особи, яка постраждала внаслідок Чорнобильської катастрофи. У жовтні 23-го року заявниця звернулася до Житомирського окружного адміністративного суду з позовною заявою до управління, який просила визнати протиправну бездіяльність управління щодо ненарахування та невиплати їй зі 17 серпня 23-го року підвищення до пенсії як пенсіонерці, яка не працює та проживає на території радіоактивного забруднення у розмірі, визначеному статтею 39 Закону України про статус соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи від 28 лютого 1991 року зі змінами, та зобов'язати управління здійснити з 23 вересня 2021 року нарахування та виплату її підвищення до пенсії в розмірі, визначено статтею 39 тільки що зазначено закону, що дорівнює двом мінімальним заробітним платам, установленим законом про державний бюджет України на відповідний рік щомісяця.
Житомирський окружний адміністративний суд рішенням від 4 січня 2024 року зазначений позов задовольнив частково. Сьомий апеляційний адміністративний суд постановив від 9 квітня 2024 року апеляційну скаргу Шваб залишив без задоволення, а рішення Житомирського окружного адміністративного суду від 4 січня 2024 року без змін. Верховний суд постанові від 27 травня 2024 року відмовив відкритті касаційного провадження за касаційною скаргою Шваб Віри Олександрівни. Конституційна скарга за формою змістом відповідає вимогам статей 50, 55, 77 Закону про Конституційний суд України. Шваб Віра Олександрівна є належним суб'єктом права на конституційну скаргу згідно з статтею 56 цього ж закону. Відповідно до статті 151.1 Конституції України, питання про відповідність Конституції України, порушене в конституційній скаргі, підвідомче Конституційному суду України. Третя колегія Другого Сенату відкрила провадження у цій справі 24 жовтня 2024 року. Другий Сенат ухвалив від 30 жовтня 2024 року ухвалив провести розгляд цієї справи у формі письмового провадження. Щодо цього предмету конституційного контролю, в першому та другому сенаті відкрита низка проваджень. Частина з цих проваджень вже є об'єднаними, частина проваджень планується об'єднати. З огляду на велику кількість справ, які є провадження органів суду, ми, як суддею-доповідачем, поки що не подавали запити до органів державної влади, наукових установ або членів науково-експертної консультативної ради Конституційного суду. За потреби ці запити будуть подані пізніше, але при цьому суду потрібно буде вирішити низку процесуальних питань щодо необхідності, потреби, доцільності об'єднання низки конституційних проваджень, які є проваджені першого та другого сенату. Доповідь завершена. Дякую.
Дякую, Олеже Олексійовичу. Чи судді бажають щось уточнити в судді доповідача? Ні. Максим Юрійович, у вас є щось додатково додати?
Немає, ваша честь.
Немає. Якщо немає додаткових матеріалів судді доповідача і в суддів, я ставлю на голосування пропозицію визнати дослідження матеріалів справи на відкритій частині пленарного засідання нашого Сенату завершеним. Хто за, прошу голосувати. Бачу одноголосно. Шановні судді Конституційного суду, шановні присутні, Другий Сенат Конституційного суду України переходить до закритої частини пленарного засідання для ухвалення рішення у справі. Рішення нашого Сенату буде оприлюднено на офіційному вебсайті суду, як того вимагає закон про Конституційний суд України. На цьому відкриту частину пленарного засідання Другого Сенату оголошую завершеною.
Прошу встати, суд піде.